Якщо ви помітили, ми з вами на цьому каналі ніколи не вішали ярлики на стару зброю. І як результат були праві. Зараз в Україні ефективно працює і гаубиця М101 часів висадки в Нормандії, і Ото Мілара Мот 56 з 50-х, і навіть Д-44 з часів, коли Сталін ще не здох, та ця гармата стримувала прорив росіян на Вовчанську. Однією з головних зірок нашої арти є британська Л-119 105 мм, та знаєте, чого нам не вистачає? Ще й британської САУ цього калібру. Про неї ми сьогодні поговоримо. Олдскульна самохідна гармата Abbot, яка ще жодного разу не була використана в бою, але це можна легко виправити. Українські артилеристи вже давно працюють з самохідною гарматою такого калібру – французька AMX-10RC. Ця гібридна техніка походить від старого французького концепту розвідувальних бронемашин, які здатні уражати важку техніку в стилі старих Панард. Тому озброєння цього француза аж ніяк не можна порівняти зі справжньою САУ. AMX стріляє полегшеним спецснарядом, а от Abbot – це зовсім інша історія, та йдеться історія ще з Другої світової. І нагадаю, що британці в цьому шарять. Саме вони винайшли першу в історії САУ, яка гатила ще в Першу світову. Під час Бодалова з Роммелем у Африці Велика Британія розробила одразу декілька самоходок калібру 105 мм. Та всі з церковними назвами – Пріст, Бішоп та Секстон. Врешті-решт прижилась саме Секстон, розроблена канадцями, яка пройшла всю Другу світову, але об'єктивно не виглядала як розробка майбутнього. Тому ще з 50-х років її планували міняти на новий зразок техніки. І так, в 65-му світ побачив Abbot, а для нас з вами Abbot – це не чаювання в аббатство Даунтон, не аббат, але тільки одна людина, яка максимально символічно сюди вписується. Варто додати, що гаубиці калібру 105 мм – це досить специфічна штука, яку можна назвати скоріш західною доктриною. Наприклад, на озброєнні РФ зараз немає таких гармат, та й в часи совку теж не було. Стандартним калібром є 152, потім 122, дуже потужний та точний варіант. Ну а рапіра з її соткою – це взагалі протитанкова зброя, як і Д-44, чиї 85 мм з'явились теж як спроба створити гармати проти броні. Але от Європа пам'ятала бої у горах та необхідність у легкій гірській артилерії, тому ніколи не мала сумнівів в ефективності 105-ки. Навіть після Другої світової американська М101 відгарувала і в Кореї, і у В'єтнамі, і зараз дає жару в Україні. А от британські Л-118 та Л-119 не мають такої великої історії бойового застосування, крім фолклендського побиття аргентинців та знову ж України. САУ Abbot вирізняється тим, що для неї розробили абсолютно нову лінійку снарядів. Порохи йдуть окремо від бойової частини, тут нічого нового, але капсулі вже електричні. Нові фугасні снаряди Марк II були трохи перероблені так, щоб вміщувати більше вибухової речовини. Та на максимальних порохах летять вони на вражаючі 17 кілометрів. Як вам це? Навіть 122 мм Гвоздіка б'є на 15. Зазвичай, коли вказують максимальну дальність пострілу гаубиці, мова йде про снаряди з донним газогенератором, як Екскалібур. Але цей спеціалізований боєприпас дуже сильно зношує ствол, та й дають їх небагато, тому ними зазвичай не стріляють. Але коли ми кажемо про максимальну прицільну дальність уламково-фугасного снаряду Марк II від САУ Abbot, це дійсно 17 км, що дає серйозний простір для роботи. Навіть якщо працювати застарілою лінійкою боєприпасів Марк 1, максимальна дальність буде 15, солідні 15 км, проте я не впевнений, чи є вони зараз на озброєнні. Проте це не найбільш цікавий зразок боєкомплекту цього британця. Тут є і стандартні дими, і кольорові постріли для пристрілки, незамінна річ, коли насипаєш по лісах та посадках, є освітілки, але більш за все виокремлюється снаряд Хеш, бронебійний постріл з пластиковою вибухівкою. Ну як, він не пробиває броню в традиційному сенсі, пластит прилипає до цілі та взриваки з затримкою підриває її, що завдає бронемашині серйозних пошкоджень. А особливо екіпажу цієї машини, якщо виживеш, залишишся дебілом на все життя. Це цікавий варіант для добивання вже підбитої техніки, а також для руйнування бетонних укріплень. Проте нас більш за все цікавлять саме фугаси. Але є одна погана новина: немає касетних боєприпасів, ну касетка, так сказати. А всі ви знаєте, яку важливу роль вони відіграють в нашій війні зараз. Як не крути, а американці більш досвідчені у війнах останні років 80. Тому у них касетки – це база, а британці навіть на своїх причіпних L119 не юзають цей суперефективний боєприпас. Як і на будь-яких САУ, тут є і панорама для стрільби з закритих позицій, і приціл для стрільби прямою наводкою. Як то кажуть, якщо ти лупиш САУ прямою наводкою, справи твої хуйові. Ще в середині 90-х Abbot зняли з озброєння королевської артилерії, тому не дивно, що вона не отримала сучасної цифрової системи керування вогнем. Але для наших артилеристів ще й за допомогою кропиви це не має жодного значення. Вони зазвичай тільки так і стріляють. Про броню зараз немає чого казати, вона непогана, як для самохідної гармати, але в реаліях сучасної війни потрібні всі апгрейди. І мангали, і бокові решітки, і РЕБ, все для боротьби з ланцетами та FPV. Як і всюди, кращий захист – це обережність, мобільність та маскування. А пробити можна будь-яку броню, як ми з вами казали ще в старих роликах, і що побачили на прикладах підбитих Челенджерів 2, одних з найбільш захищених танків в світі. Abbot спіткала доля багатьох зразків зброї часів Холодної війни, які так ніколи і не побачили бойових дій, як ТРК «Ленс» або радянський реактивний снаряд «Марс». Більш за те, Abbot стояла на озброєнні лише двох країн – самої Британії та Індії. Обидві країни вже зняли їх з балансу та не розумію, чому б не віддати техніку тим, хто знає, що з нею робити. В Британії цю 105-ку замінили 30 років тому на АС-90 калібру 155 мм. Дуже дивний хід, різні типи артилерії, але, мабуть, вони вирішили, що їм достатньо і причіпних гаубиць 105 мм.
А от в Індії від Abbot відмовились десь в 2015-му, коли закупили корейський 155-мм САУ К-9. Цікавий факт в тому, що в якості заміни Росія підчила свою Мсту С, яка теж є добрячою, але К-9 жухнула Мсту по всіх параметрах та стала на озброєння індусів. Базовий варіант Abbot є досить комфортним, а от варіант для Індії є максимально бомжацьким, але значно дешевшим. Щоб ви розуміли, там прибрали навіть такі базові речі, як дими, вирізали всі електроприводи, щоб крутити ручку, як діди, турельного кулемету більше немає, та плавати цей індобританець вже не вміє. Систему життєзабезпечення на випадок атаки зброєю масового ураження замінили на вентилятор. А багатопаливний двигун, який міг працювати навіть на авіаційному гасі, тепер їсть тільки стандартний дизельок. Важко звинувачувати Індію, в 60-ті роки вони поспішно озброювались після вторгнення Китаю, а грошей більше не ставало. Тому, якщо станеться диво та нам все ж вирішать передати ці самохідні гармати, є велика вірогідність, що викуплять саме жебрацькі індійські варіанти, які дадуть нам змогу відчути всі кайфи Другої світової. Мій прадід так само крутив ручку в Другу світову, набаранив чимало цілей, але потім, на жаль, потрапив у полон. Радянський. Всього у світі було 146 Abbot в Британії та 80 штук в Індії. Є одна причина, з якою поставка таких САУ може стати великою допомогою нам – використання окремої лінійки снарядів. Так, боєприпаси Марк II юзають і для причіпних Л-119, але якщо залишились запаси снарядів Марк 1, а в холодну війну склади були солідні, то вони використовуються лише самохідною гарматою Abbot. Та в умовах дефіциту 155 мм запаси іншого калібру є дуже потужним підкріпленням. Але ми традиційно впираємось в низку питань в стилі, в якому стані зараз ці САУ, як багато на них боєкомплекту, чи вийшов на них строк придатності, та якщо вийшов, як можна їх оновити, як це зазвичай робиться із старими снарядами. Інше кажучи, поки що питань більше, ніж відповідей. Але про Abbot я хотів зробити ролик ще тоді, коли оглядав британську L119. У Abbot є британський брат-близнюк М108, теж самоходка калібру 105 мм. Виглядає не так потужно, дальність значно менша, 11 км, але вона встигла пробитись у В'єтнамі перед тим, як її зняли з озброєння. Британський варіант об'єктивно виглядає краще в усіх аспектах, якщо порівнювати з сучасними САУ. Та судячи з цього фото Біллі Притулінгтона, Abbot ще десь залишились. Подивіться на цього мужика, який просто придбав демілітаризованого Abbot, щоб по приколу покататись по місту. Ми багато чуємо про те, що Захід дає нам доношувати стару парашу, то у мене є тільки одна заява щодо цього. Давайте нам більше, більше старої параші. Хтось плаче, а хтось витискає максимум навіть із совкової арти 40-х років. Британське САУ 60-х Це фактично нульц в порівнянні з цим. Та якою б потужною не була арта, хребтом української армії є піхота. Пам'ятаєте цих пацанів, які розносили русачків у харківському контрнаступі? Зараз вони переходять в новий підрозділ 151 ОМБР, другий батальйон взвод розвідки «Моноліт». І з такими вояками цей підрозділ приречений на успіх. Закидаючи грошову їм, ви вкладаєтесь в утилізацію москворилих, а їх мамані отримують чергові похоронки на м'ятому жовтому папері. Важливий кожен гривась, реквізити в описі, працюємо на перемогу разом. Та пам'ятаємо стару школу.